Почнімо з новини з Дніпра. Одна людина загинула, ще п'ятеро зазнали поранень унаслідок удару балістикою, якого кілька годин тому завдала по місту Росія. Під удар потрапило цивільне підприємство. З нами наживо моя колега Олена Мендалюк. Вона працює в Дніпрі. Олено, вітаю тебе. Що вже відомо про ворожу атаку на тепер?
Привіт, Олексія. Олексія, ракетний удар армія країни-агресорки завдала близько четвертої години вечора, поціливши по цивільному підприємству. Загинула одна людина, це сорокадвохрічний чоловік. Ще п'ятеро людей отримали поранення. Серед них п'ятдесятип'ятирічна жінка, вона отримала важкі травми. Решта пацієнтів, за оцінками медиків, мають середній ступінь важкості. На місці зараз продовжують працювати надзвичайники. Вони вже четверту годину намагаються приборкати вогонь. Тут на місці задіяно сто двадцять людей особового складу та тридцять дві одиниці спецтехніки. Сьогодні російська армія здійснила черговий терористичний акт, нагадаю, поціливши по цивільній інфраструктурі. На місці нам вдалося поспілкуватися з місцевими жителі, з жителями. За їхніми словами, вибух був дуже потужний, його відчули навіть за кілометри від епіцентру удару, і зреагувати на повітряну тривогу людей було дуже мало часу, не більше двох хвилин. Далі прошу послухати, що нам розповів місцевий житель Микола. Його жінка працює на цьому підприємстві, втім саме сьогодні вона працювала дистанційно.
Ні, ну кілометр десь від звідсіля.
Чи чули ви вибух?
Чули.
Наскільки він був потужний?
Та потужний, <laughs> сильно бахнуло.
А ви е, слідкували, коли була повітряна тривога і наскільки швидко прилетіло? Бо це балістика.
Та ну там і хвилини чи дві хвилини від того, як прийшла сирена, що
Як діти відреагували, як родина?
та ну, злякалися. Злякалися. А жінка це робила тут.
Ну, я працювала.
Працювала тільки, тільки сьогодні була, там вони по смінам ходять.
Сьогодні вихідна.
Ось, да.
Це, Боже мій.
На удаленки.
Завод, який, враховуючи масштаби обстрілу, зазнав серйозних руйнувань, виготовляє товари для дому та засоби гігієни. Власник виробництва вже відреагував на удар. Він написав повідомлення у соціальних мережах. Я процитую частину його повідомлення. Сьогодні прямим влучанням було повністю знищено частину наших складів. Зараз працюємо над ліквідацією пожежі, щоб не дати по вогню поширитися на наші виробництва, наше серце та душу. Компанія «Росія» пише, що вона атакувала військовий об'єкт, який виготовляв стратегічну продукцію. Ну так, підгузки, вологі серветки, чай, фольгу, пергамент для Великодня, знаменита військова продукція. Я розумію, що це страшенна загроза для Росії, але яка, на жаль, вартувала життя нашого співробітника. Зараз на місці працюють рятувальники, пожежні, медики. На жаль, є поранені і наразі відомо про одного загиблого співробітника. Мої співчуття рідним та близьким.
А зараз розшукуємо людей, ліквідовуємо наслідки пожежі, оцінюємо масштаби втрат. Кінець цитати. Зараз на місці продовжують працювати екстрені служби. Також територію, яка навколо епіцентру удару, обстежують комунальники. За попередньою інформацією, руйнувань чи пошкоджень через пошкоджень серед житлової забудови немає. Втім, є повідомлення, що для забезпечення пожежників достатньою кількістю води тимчасово було припинено водопостачання для двох житлових масивів. Населення просять із розумінням поставитися до таких вимушених дій. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Олексія, тобі слово.
Колего, дякую. Бережіть себе там. Олена Мендалюк розказала про наслідки ворожого удару по Дніпру.